Всякі цінності потребують захисту. І часто ціна цих цінностей, вона тяжка. Ми найменші по чисельності вид Збройних сил, але у нас всередині військово-морських сил є все. Є піхота, але це морська піхота, є авіація, це морська авіація. Є те, чого нема ні в кого – кораблі, катера, специфічні військові частини, які виконують завдання в морі.
Я, как правый пилот, в то время наблюдал визуально практически все это время действия самолета-перехватчика российских войск. Он буквально был на нашем правом крыле, ну, может, тут пять-десять метров от нашего крыла было уже его крыло.
Подходили к Керчи, там, выявлена нова надводна ціль, выявлена нова, выявлена там ціль номер два, ціль номер три. В общем, после двенадцати мы их уже реально перестали считать, потому что, ну, уже было бесполезно. Командир спрашивает, говорит, сколько последний раз целей? Он говорит, минуту назад было двенадцать, я их уже не считаю.
Море – це великий шлях. Море дає нам можливість заглянути в будь-який куточок світу. І ніхто не має стати нас на перепоні.
Книжка про історію Великої Британії, вона, ну, десь такого, такої товщини, у нас поки тоненька. Ну, ми її пишемо. Пишуть зараз ці хлопці, які виконують, і дівчата, які виконують бойові завдання.